Найважливіший день української нації. В Івано-Франківську презентували документальну кінострічку Володимира Тихого «День Незалежності». Фільм відображає події двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року очима українців різних професій та життєвих обставин.
День Незалежності, який був, ну, вже рік тому, тридцять перший День Незалежності, він чим цікавий? Тим, що це День Незалежності, який відбувався вже під час повномасштабної російської агресії. І, по суті, ось саме це та оптика, через яку ми дивимося буквально на все, на життя там чотирнадцятирічної харків'янки, наприклад, і там на життя, наприклад, там народного депутата шести скликань вже на пенсії Ярослава Кендзьора у Львові. Тобто там величезний спектр місць дії, там і передова, і, власне, якісь, так би мовити, абсолютно мирне там життя під Києвом. Ну, таке от історія. Воно все поєднано, тобто це така загальна мозаїка, в якій існує, звісно ж, така спровідна історія того, що, ну, по суті, ця країна зараз бореться, і в День Незалежності, і люди так чи інакше про це десь згадують, десь говорять, десь ми бачимо, як це відбувається фізично буквально. Тобто там хлопці там воюють з росіянами, там б'ють артою по них.
Знімали картину одночасно у різних куточках України, аби показати, якою важливою для українців стала незалежність держави в момент, коли вони можуть її втратити.
То ми розуміли, що варто знімати, варто відправляти знімальні групи операторів у різні міста, і провели підготовку, і, власне, за один день, за одну добу це зняли.
Розуміння того, що наскільки це має цінність саме День Незалежності, він і наскільки він зараз дуже актуальним, це свято стало для України, воно під час цього повномасштабного російського вторгнення, воно виникло, воно тільки в нас. Дев'ять років ця війна триває. І, але більшість це якось не сприймали, я б назвав, неналежно, як треба це було сприймати. А ця саме подія, вона поставила під питання взагалі існування країни, існування більшості українців фізичного, розумієте? І тому ця слово «свобода», слово «незалежність», ну, це принципово інша вже історія почалася.
Документальну кінострічку «День Незалежності» покажуть на великих екранах двадцять четвертого серпня. Вікторія Богдан, Руслан Копанчук. Новини на вежі.